Друзі, всім привіт! Вітання, дякую, що залетіли в мій канал. Так, ну що, як я й казав, думаю, трішки свою копанку підшаманити, а саме почало підмивати бережки. І от я тут край вирішив його трішки відкопати, да, те, що замиває. А саме це буде на 55 сантиметрів. І хочу покріпити це все діло. Хочу покріпити, поставити шифер і позабивати залізними штирями. Да. В принципі, і зона буде риби, де більше, так як обов'язково повинна бути, хто копає, хто робить, хто не знає. Робіть і глибокі, і мілкі зони, щоб рибка там грілася, рибка там не ростилась. Зараз покажу вам ближче саме те, що я маю на увазі, де підмивається. Не знаю, чи видно вам. Бачите, підмиває берег. Воно то не сильно, ну треба все це діло перезакріпити. Тому я вирішив підрівняти те, що підмило, і все ж таки закріпити. Ну, трішки копанка розшириться, візуально хоча б, да. Що і шифера, ну, все впирається в бабло. Були б кошти, я б, звісно, забабахав би супер-пупер. Ну, а так, що буде, то буде. Ну, поки що так, далі буду вам все це діло показувати, розказувати. А зараз буду продовжувати працювати. І як буду ставити шифер, обов'язково все це діло також зроблю, побачите.